Ну що, зелебобики, навострили ушки на шухері події в Америці і призначення віце-президентом такої особи. А я дуже радий, що такі люди будуть при владі в С Ш А. Я радий, що дуже велика вирогідність того, що з пана Зеленського і усього його шобла запитають, і запитають дуже жорстко за усі грошики американські, які вони розікрали разом з Байденом і Демпартією. І повірте мені, навіть якщо ви вкрали десь там або взяли хабар якийсь там в доларах, хоч п'ять доларів, то Америка вже має право втру- втрутитись в цю ситуацію, всунути туди свого носа. А коли це е, допомога воюючій країні, яка була розворована за два з половиною роки, то повірте мені, і пан Зеленський, який недалека людина, е, якого грали в темну на боці Демпартії проти Трампа, хоча Трамп е, все ж таки відмічав, що не на все пішов Зеленський, хоч ума хватило, або побоявся, або хтось під, підказав. Але ситуація дуже-дуже-дуже непроста для зеленого шобла. І за все доведеться відповідати, друзі. І це мене дуже тішить. Я дуже радий, я хочу, щоб Трамп став президентом і щоб ні копійки не давали Україні. Беріть зброю. Вона стоїть на складах. Америка утилізує ракети Атакамс. шістсот патріотів стоїть на складах. чотири тисячі, шість тисяч Абрамсів. Чи чотири тисячі Абрамсів. Ракети Атакамс Америка утилізує. Америка утилізує взривчатку. Усе, що треба. Але це все вам, нам, вам не дає не Трамп, це не дає Байден і Демпартія. Ви просто взагалі нічого не розумієте в тому, що відбувається в світі на між- на міжнародній арені. Але скоро все проясниться, туман розсіється, і істина залишиться лише одна істина. З повагою. Чекаємо.